Всім привіт, друзі! З вами я, Misha.5410, і це Бравл Старс, але я сьогодні буду качати ранговий бой. Поїхали. Стоп, а може, тут щось друге? Ні, ні, ні. Ранговий бой, там якраз якась обнова. Обнова, коротше, let's go. Перший режим у нас. Ого, реально нова обнова. Якісь новенькі, тоді вони догори, а зараз в бік. Ух, ніфіга собі. А звідки в мене джин? А звідки в мене джин, друзі? В мене ж не було джина. Алло, в мене ж не було джина. А у мене не було. Друзі, я не поняв, це що таке обнова така? У мене ж джина не було, come on. А як він в мене ще й на 11 силі? На максимум. Так, давайте. Наваляємо. На, не завидуйте то, що ми вміємо грати. Тіпи, тіпи. І бем, бем, бем. Шелі натицяли Шелі, натицяли на Шелі, нас Поко возродив, ура! Натикали на Шелі. Давайте притягуємо. У, я здох. Давай, Леончик, Леончик, давай. Та нащо ти юзнув ульту? Потом би їдеш юзнув. Боже мій. Леон реально такий цей. О, в мене м'ячик, друзі. Давайте дамо пас Поко і замочимо Шелі. Та блін, Поко, давай ззаді! А, її той Поко возродив. Друзі, до мене дійшло. Давайте на. У, кайфарик, кайфарик. Ура! Короче, вот так. Ну, перша катка залітає успішно. Let's go, давайте попробуємо, що скаже друга катка. А ні, що ж тут цей? Пропас? Нічого не поняв. Це що таке? Це обнова? Це що таке? Це скін Астральний Кольт 1? А, це скін на кольта. Ні, я не буду, я не буду. Я он ранговий качаю, так що не мішайте мені своїми відволіканнями. Друга катка, let's go. Який у нас зараз буде режим? Тільки не захват кристалів. Ура! Гаряча зона, я її люблю. Того думаю, на гарячу взяти Дінича. Думаю, на гарячу візьму. Думаю, на гарячу возьму Дінича.
Ні, ну в мене що, реально Дінамо. Ой, Джин є? Обалдеть. А може, це якась роздача? Ну я не знаю. Я взагалі не цей, бо я давно в Бравл не катав. Ну зараз покатаю та й подивлюсь. Ну я, до речі, ще помню ту обновку. Ну я ще її навіть качав, ще я перед нею грав. Пограв трошки цього бойця, на бойця Мипло цей такий. Розказав про нього, ну ви побачите в моєму довгому відео. Бем! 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 Накидуємо броку, накидуємо, накидуємо. Красава. От нас тімейти топ. От нас тімейти просто пуля. А в них якісь тімейти не цей. От в них от стоїть АФКшить тупо, тупо АФК. Ульту кинув. О, красава, Леончик прибрав була. Давай, давай, давай. Я не АФК, я просто. Блін. Капець. Ладно, друзі, давайте. На була, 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 тичку булу. Тичку на була даєм. Не. На броку наваляли. Так. Тепер на Дерілу давайте насиплемо, насипемо, насиплюємо Дерілу. Давайте на броку, броку сипемо. Не. Я завалив брока, кайф. Ура, ми виграли! У! Тімейти топ. От тімейти реально топ. Капець, я 5 тичок, я 5 кілів зробив. О, плюс квести залітають. Стардроп. Давайте сверхредкий. Де у нас любимі коїни. Улюблені мої коїни. А, то тут ще якийсь. Пропас, пропас. Пропасть. Ладно, друзі, let's go. Третя катка, залітаємо. Бравл Бол. Ну що, давайте візьмемо цього. Мортіса, Мортіса. За Мортіса в Бравл Бол хорошо катати. За Мортіса всім просто будемо лопатою своєю махати. Тільки щоб ворогів був не цей, не Едгар. Бери бистріше, Едгара бери. Та блін! Ну що за тімейти? От чисто чел, який робить домашку, їсть і грає в Бравл Старс одночасно. От тупо АФК. Так, зараз доїм, поїду, зроблю домашку і вийду з АФК такий. Ой. Ладно, друзі, давайте.
Третя катка чи четверта, я вже забув, коротше, збився. Ну ви ж там можете підрахувати, так що перемотайте там трошки та й підрахуйте. А блін, в мене ж цей ще скін на нього, я все забуваю. Так. Let's go. Що у нас тут там? Бем. Даєм тичку, даєм. Ай-яй-яй, мене Пьорл! Ах ти криса, ах ти криса. Криса, криса, Лариса. Давай наваляем. Ну, ух, красава, ух, красава. Ё-моё, як ми їм наваляли файно. Просто пушечно. Так, давайте зараз я їм теж накидаю тичок. Давайте, накидаємо тичок. Накидаємо тички, накидаємо тички. Оце я там розносив, друзі. Мені кажеться, я буду зірковим гравцем. Оце я розносив. Ви просто бачили це. Оце звук, оце звук. На, зараза, на, крисьора. Завалив. Не поняв, я що ще хілюся, як Едгар? Давай. На тички, тички, тички кидаємо. Блін, я кинув случайно. Блін. Красава. Давай, Честер. Давай, Манчестер, Честер. У, забили. Красава. Честер, Манчестер. Я тебе так буду називати. Не, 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 не. Тупо рознос, тупо в рознос. Тупо йдемо в рознос. Йдемо тупо в рознос. Оце розносимо. Йома, Леон, ти баран! Блін. Я думав, я вже спас команду. Блін, оце м'яч такий. Апаємо другу бронзу, кайф. Нічого собі. У нас же друга бронза, друзі. Кайф. Ну що тут у нас є? Нас, походу, пропасили. Гіперзаряд? Гіперзаряд! І на кого гіпер? Де? Анджело! Блін, ну на Анджело такий собі. Ну ладно. Давайте. Let's go. О, Бравл Пас. Опять стардроп. Міфік, міфік. Хоть бы Фенг, пожалуйста. Та блін, 500 коїнів просто пах, говна насипали. Ладно, let's go. Це в нас п'ята чи четверта катка. Я щось забув, ну ви пам'ятаєте. Так, тут ми сразу беремо цього. Давайте візьмемо. Кого возьмемо взяти? Кого взяти, друзі? Давайте Сту. Давайте Сту візьмемо. Сту вроде класний чел. Думаю, пойдет.
Так, блін, круто, що ми вже апнули другу бронзу. Да, взагалі офігенно. Давайте накидаємо трошки їм. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Ай! Мало хп, мало хп! Ух, я тупо з останніх своїх життя. Я тупо свого останнього життя. Тупо свого останнього життя зробив кіл. Бем-бем-бем-бем-бем. Сипем, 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 насиплюємо їм поїсти. Та блін. Я ж тикав ульту. Ладно, давайте ще раз тицнемо. Тільки вже давайте от. Це Беррі, Беррі. Беррі. О, на Беррі, походу, скін. А я що не в курсі? А чо я не в курсі? А, друзі? Чо я не в курсі, що на Беррі вже випустили новий скін? Я хочу його придбати. Інтересно, якої він рідкості? На, наваляємо, наваляємо, наваляємо. Наваляємо, наваляємо. Та блін, Беррі! Капець, це, походу, поразка. Блін, треба було брати якогось цей Дінамайка там. А то ж і це ж Сту, що може його з двох тичок виносять. Оцього Сту з двох тичок просто винесли. Легко, налегке, так навіть не парили. Давайте ще потикаємо по ним. Ух ти ж, ух ти ж. Ди, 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 куда, куда, куда? Що робить? Що пацан робить? Йо-моє, та все, ми програли. Друзі, це нереально, тупо, нереально. Оцей ходить своїми заморозками тут розкидується, а ті ззаді там цей. Ззаді фармлять. Да, друзі, отака от штучка получилась. Ну що ж, будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. В цьому відео ми апнули другу бронзу. Чуть не програли. Ну, як чуть. І останню катку ми, як завжди, програли. Так. З вами був я, Misha5410. Всім пока.